Ну, найбільш проблемне це, як завжди, це Донецький фронт, причому декілька напрямків. Мовиться, в першу чергу Костянтинівський напрямок. Окупанти мають тактичне просування по декількох напрямках. Це з району Торецька, важка ситуація в районі Клебан-Бику. І, відповідно, по трасі Покровськ-Костянтинівка і з району Часового Яру. Тобто створюються передумови для оперативного оточення українського угрупування. Ситуацію погіршує той факт, що окупанти контролюють панівні висоти і в Торецьку, і, відповідно, в Часовому Яру, що дозволяє їм тримати під вогневим контролем не тільки позиції Сил оборони України безпосередньо в Костянтинівці, але й основне оперативні тили. За інформацією з місця подій, вже фіксується захід розвідувально-диверсійних груп на околиці Костянтинівки. Мовиться про розвідувально-диверсійні групи противника. На мій погляд, це буде одним з найбільш проблемних ділянок фронту. Окупанти за осінню кампанію будуть спробувати намагатися відповідно перекрити локації Сил оборони України і створити передумови для безпосередньо вже ведення бойових дій за це велике промислове місто. Говорити про можливість його захоплення, ну, на мій погляд, це передчасно. Бо на прикладі Бахмута варто нагадати телеглядачам, що Бахмут окупанти штурмували 9 місяців, втрати до 100 тисяч. І, відповідно, Костянтинівка, вона значно більше, ніж Бахмут. Плюс підготовлені позиції Сил оборони України. В чому мінус Костянтинівка, я ще раз підкреслюю, в низині. Це досить велика проблема для Сил оборони України.